Мене тут знають.
Тоді скажи.
Слава Богу, слава Україні! Я радий вас бачити. Ми повинні усвідомити, що ми є влада. Ми їх не просили іти в органи влади. Вони самі напросились, і ми їм дозволили. Але сьогодні ми запитуємо їх. Народ здійснює владу безпосередньо. Отому наше знаходження тут – це акт прямої дії. Це акт свідомості. Тут знаходиться невелика, але потужна сила, яка виражає інтереси народу. Ми представляємо всю Україну. За нашу землю проливали наші прапрадіди кров, піт. Це все, що є знаходиться на Україні, ними побудовано. І ми маємо, тобто народ України, моральне право тут жити, працювати, створювати сім'ї, народжувати дітей і виховувати їх. Це наше природнє право. А у нас на Україні зараз, виходить, продовжується геноцид саме українського народу. І деревам легше, виходить, жити, ніж народу України. Дерево живе й живе, а тут 13 стаття Конституції говорить, надра належать народу України. Скрізь говорять, вітчизняного газу вистачить для задоволення потреб народу. Ми повинні платити тільки за обслуговування газотранспортної системи. Ми дуже багата країна, а у нас починають вводити інвесторів, незрозуміло яких, і які оволодівають нашими багатствами. Якщо б наш уряд перенести в Арабські Емірати, Арабські Емірати за півроку стали бідними. Ми не допустимо, щоб Україну продавали. Слава Україні! І хочу сказати, звернутися до поліції. Поліція теж має керуватися принципом верховенства права. Ні в якому разі ніхто не має права виконувати злочинні закази. Рано чи пізно буде народний трибунал. І ми повинні прийняти Принцип верховенства права душею для того, щоб хто б не був президентом або Верховній Раді, вони всі повинні розуміти, рано чи пізно вони будуть звітуватися. Ніхто не має права, Конституція говорить, узурпувати владу. А зараз всі дії йдуть до того, що народ усувається від активних дій в державотворчих процесах. І саме йдуть підозра на узурпацію влади. Хочуть зробити королівство, яке буде підвласне одній людині. Зміна прізвищ нас не цікавить. Нас цікавить зміна системи, яка порушує наші конституційні права. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую.
Дякую, але я хотів представити свого давнього знакомого.